Діти, подивіться, що це тут росте таке гарне? Так, правильно, це квіти. Ось у кожного з вас є ім'я: Поліна, Давид, Ксенія. І в цих квітів також є свої імена, назви. Ось це флокси. Якого вони кольору? Так, рожевого. Молодці. Повторимо. Флокси. А ці квіти називаються ромашки. Скажіть, а якого вони кольору? Правильно. Діти, подивіться на ці квіти. Вони називаються жоржини. А якого вони кольору? Так, червоного. Повторимо: жоржини. Діти, погляньмо уважно на квітку і скажемо, що у неї є. Стебло, листки, квітки. У квіток є серединка і пелюсточки. Якого кольору серединка? Жовтого, а пелюсточки білого. Молодці. Діти, от ви їсте і ростете. І квіти теж ростуть. А як ви думаєте, чому вони ростуть? Вони їдять? Ні, вони п'ють воду. Так, правильно, квітам потрібна волога, вода. Люди поливають їх зі шлангів або з лійок. Щоб всі квіти росли і радували нас своєю красою.